Клімат – це та ж погода, тільки за багаторічний період спостережень. Тобто, якщо ми беремо середні кліматичні дані за останні 30 років, то середньорічна температура виросла на 1 градус. Тобто зміна погоди впливає на зміни клімату навпаки, а не зміна клімату на зміну погоди. Просто загальні тенденції клімату до потепління, до підвищених температур призводять до того, що з року в рік середньомісячні температури, особливо взимку, вище норми. Тобто взимку у нас практично, от з огляду на минулу зиму, практично плюсові температури, опади, якщо випадають, то у вигляді дощу або змішаного характеру. Тобто от глобальне потепління впливає на погоду і на клімат взагалі, в цілому на характеристики клімату. Тобто парниковий ефект і підвищення річних і місячних температур впливають на погоду.